А на ретриті скільки мені подарунків надарували. Ну, згадай тільки, взагалі. А скільки я в цьому році всього вигравала, якихось консультацій, якихось марафонів, якихось послуг, дуже величезну кількість.
Да. Ага.
Да й так, просто приємних подарунків скільки отримала, тому.
Круто, круто. <laughs> Звільняй.
Крутий.
Звільняй тумбочки. <laughs> Ой, клас. Так що да.
Звільняємо місце.
Да. Ну круто, конечно. Клас. Спасибо, що ти вийшла до мене. <laughs> Мені аж легше.
Топ неочікувано, слухай.
А що Мар'яна казала, робить це в моменті. Пожалуйста. Учимося діяти.
Круто, круто.
Ти знаєш, щас скажу слово одне, ну, типа, каже мені знайома моя, це що в Мар'яни зараз теж на здійсненні мрій. Ну, вона пойме, коротше, якщо подивиться. Вона каже: Алін, ну як же ж так? Я не розумію, каже. Ну от пойти на цей марафон, да? Але ж все одно, якщо ти не будеш діяти, нічого в тебе не буде, типа, поняла? А я кажу, ну так а хто сказав, що діяти не треба? От добре, якщо ти знаєш, що тобі треба робити, от ти щас туди пойдеш, візьмеш те, що треба, і дій собі, пожалуйста, вкладай свою енергію туди.
Як мінімум, нам відфільтрували половину непотрібного, да? Нас навчили, як відрізняти наші справжні бажання від купи нав'язаних, купи непотрібних.
Оце точно. Да.
Ну, це
І як оказується, да, більшість нав'язаних наших одне-два.
да. Ну, у мене залишилось одне взагалі.
А у мене, ти представляєш, у мене квіти залишились. Я такі яскраві тюльпани живі бачила, букет прям, поняла? А я ж от квітів, я просто тащусь, я їх люблю. От кажу, типа, ой, нащо тратиться на живі квіти? Типа, <laughs> Света пишуть, бачиш? <laughs> Клас.
Установку викидати речі. Круто.
Це класно.
Круто, круто, так.
Да. І я думаю, і правда, типа, знаєш, ну, моє бажання, я люблю квіти, оце реально моє бажання. Так що реально бажань, нав'язаних соціумом, більше, ніж ми думаємо собі.
Угу.
Угу.
Є таке, так.
Угу.
А ще, знаєш, іноді нам здається, що якусь щось маленьке, да, ніби некомфортно бажати, або ми соромимося бажати, або ой, а що ж подумають, що я так мало хочу, да? Ну от хочу я сьогодні скільки мало, але я задоволення від того отримую, і в мене енергія тоді попре просто від того, що я там поскачу на батуті, отримую кулю, От моя от внутрішня дитина тішиться від кульок, розумієш?
Ага. Ага. Від кульок, да.
Ну, я не знаю, ну, причому від звичайних, да, бо оці вже пафосні гелєві мені вже задоволення не приносять. Я люблю ці, знаєш, такі, якими можна пограти, так як ми на ретрит пограли, пофотографувалися з ними.
Ага. Щоб були розкидані, да?
Да, їх багато, вони літають, вони легкі, вони не зв'язані, бо ті вже, вони вже не вільні, грубо кажучи, да?
Мгм.
А в тих є свобода.
Мгм.
Тому так, квіточка, якась маленька дрібничка, оце воно іноді приносить задоволення набагато більше. Тому що у дорослих оці всі такі здійснення великих якихось покупок, да, вони не закривають от те відчуття очікування. Як от, наприклад, в дитинстві хотіли якусь там машинку чи ляльку, да, і ми були на 10-му небі від щастя, коли ми це отримували. То в дорослому віці купуєш машину, да, ти тішишся їй там, ну, поки ти її забираєш, тиждень катаєш там маму, папу, родичів, подружок, да, все.
Мгм. Да. Ага.
А далі що включається? Страховка, обслуговування, парковка, їздити на ній, да, щоб її ніхто не поцарапав, і все таке.
Править, да.
І все, і вона тоді перетворюється на якусь, ну, не проблему, а якусь витрату, да, або якийсь проект.
Типа як тягар, типа.
Але ні. А квіточки, да, вони приносять задоволення, вони приносять
Да. Чуєш? Це як ти ж слухала моє голосове, як я записувала, як я виграла 100 гривень?
в лотерейку.
Да.
Ой, так захотілося піти лотерею купити.
Так ти представ, я, короче, прийшла ранок, я така, короче, щось іще не сильно проснулась. Думаю, зайду, зараз візьму кави і пойду потихеньку додому. Я, короче, взяла каву і кажу: а дайте мені ще оце білетик лотерейний за 20 гривень. Для настрою мені. Я тут так чисто добавляю, для настрою мені. А це ж дивиться на мене касір, і така, типа, давайте, типа, короче. Вона мені пікає його. Я роблю каву і стою, стираю. Рядом мужчина робить собі теж каву і так скоса ж на мене позирає. А я ж тру, короче, стою. Я стираю, кажу, ну, піднімаю голову ж, бо чувствую, на мене ж дивляться. Я кажу, а вдруг мільйон виграю? <laughs> Він так подивився, забрав каву і пішов. Короче, я витерла і даю, побачила, там одна циферка, кажу, а ну пікніть, говорю, там щось є, говорю, тільки я не пойму скільки. А вона така пікає, повертається на мене, каже, ні, ну ви девушка везуча. Нормально так для настроєння, каже. Кажу, так а скільки? Вона каже, 100 гривень, <laughs> каже.
<laughs> Я така в шоці, бо перед цим було 10 гривень у мене, я взяла і 10 гривень виграла. Але я так раділа, всі вокруг просто думали: боже, вона якась вообще, типа, 10 гривень виграла і така рада. Ну суть же ж не в сумі, а суть в тому, що в момент такий.
Да.
От так-то от.
Закрила своє бажання, да?
Да?
Якусь свою хочушку. Це набагато крутіше, ніж щось там велике, да?
Да.
Бо на велике там затрата велика.
Ну, да.
І не завжди вона покриває то. Вона дає нам якесь відчуття там безпеки, статусу і тому подібне, але не радості.
Ага. Угу. От ти що, я йшла додому, та я ще полдня, блін, літала, як ця, <laughs> як бабочка <laughs> літала.
Круто, круто, круто.
Ой, да, конечно.
Дівчатка, поділіться, що у вас в цьому році було класного? Що вигравали, які круті подарунки отримували, чим самі себе радували?
У нас Алла і Света в ефірі.
І ще хтось, бо три мені пише.
А ще, а ще.
А, то я, то я, то я.
То ж ти, да. Алла і Света, Света і з Аллою, бачиш, наші главні эти, зрителі.